Друзі, всіх вітаю компанія «Час Газу». Мене звати Михайло. І сьогодні ми знаходимося в місті Бориспіль на нашій станції за адресою Київський шлях два дріб п'ятнадцять. Е, Ми маємо тут п'ять боксів сервісу, бокс встановлення. І сьогодні у нас на встановленні автомобіль Nissan Primera дві тисячі четвертого року випуску з об'ємом двигуна один і шість. І він вже в роботі. Автомобіль зараз знаходиться на фінальному етапі монтажу. Е, Балон ми вже змонтували. До речі, тут балон був вибраний на сорок два літри, стандартний, тороїдальний, з мультиклапаном євростандарту Tomasetto класу А. За бажанням клієнта заправочний пристрій був встановлений в бампер на стороні лючка. Кнопка перемикання газ-бензин знаходиться по ліву сторону від руля біля регулювання фар. Досить зручно, там за кермом сідаєте, її з лівої сторони видно і нічого не заважає подивитися, скільки орієнтовно знаходиться у вас палива в балоні. Тож, для цього автомобіля був вибраний комплект польського преміум виробника компанії ем ер сі. Було керування в цьому автомобілі ем ер сі джі нуль один. Далі форсунки швидкісні, це ем ер сі Solo. По системі фільтрації фільтр тонкої очистки з відстійником ем ер сі Crystal. І редуктор розрахований до двохсот кінських сил з запасом ем ер сі Shire. Середня витрата бензину на такому автомобілі по місту приблизно дев'ять літрів. На газу вона буде десь орієнтовно на півтора-два літри більше. Якщо ми рахуємо в цифрах, на одній тисячі кілометрів при встановленні газобалонного обладнання ваша економія буде складати тисячу п'ятсот гривень. Вигідно чи ні, вирішувати вам. Ну, друзі, якщо ви хочете встановити газобалонне обладнання і не знаєте, який комплект підійде на ваш автомобіль, звертайтеся до компанії «Час Газу». До речі, ми знаходимося по місту Києву, також в місті Бориспіль. Будь ласка, наша станція Київський шлях два дріб п'ятнадцять, в місті Ірпінь, в місті Львів. Якщо вас цікавить встановлення ГБО, ми вам допоможемо в цьому розібратися. З вами був Михайло, це компанія «Час Газу». До зустрічі!